Чи існує пекло та де воно знаходиться? Коли воно з'явилося та хто його створив? Це гаряча тема суперечок та дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає. Але є одна проблема. Той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог, сказав, що пекло існує. І сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять в пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, геєни вогняної та вічних мук. Це можливо. А я хочу сказати таким, що Бог люблячий і справедливий, і саме тому він допускає геєну та пекло. Тому що пекло вже є на землі, важко навіть перелічити, скільки страждань, душевних і фізичних мук зазнали люди за історію людства. І навіть у наші дні в Україні йде війна, це реальне пекло, тому що війну супроводжують страждання і муки, насильство, смерть. Історія людства переповнена свідченнями існування пекла. Муки, біль і страждання людини не припиняються, навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від бідності, голоду і хвороб. Це благословення чи прокляття? Це рай чи пекло? Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, спортсменам, блогерам, у відповідь отримуючи пекло та прокляття. Намагалися побудувати так званий рай на землі – комунізм, але в результаті отримали протилежне – пекло, смерть, прокляття. І вони тільки множаться і посилюються. Жертвами комунізму стали сотні мільйонів людей. І секрет лише в одному – вибір. На кого роблять ставку? На Бога чи на людину? Отже, дію пекло явно видно на землі.